Грудень дві тисячі вісімнадцятого. Саме тоді Тацукі Фудзімото, доволі цікавий чувачок, публікує свою маленьку дурненьку мангу з приколдесною назвою «Людина бензопила». Ніщо не передвіщало біди, як раптом люди гавкають, інтернет полониться мемами, ще ось це і це. А в кінці кінця кінців ми маємо опенінг на п'ятдесят з гаком мільйонів переглядів за два місяці. Легендарний перший ОП Титанів так не зміг і за дев'ять років на хвилинку. Якби у словнику біля слова хайп була картинка, там був би постер бензопилки. Тож давайте поговоримо, як так склалось, чому пилка це така велика штука і чому думки про неї різняться від «О боже мій, це найкраще, що сталося зі світом з часів чорного хлібу» і до що це за оверхайпнута чепуха. Звісно, оцінка цієї анімехи наближається до дев'яти балів, та сказати, що з нею не все так просто, не сказати нічого. Але ця історія починається не тут, вона починається з манги. Знаєте, я люблю мангу куди більше мейнстримних коміксів. Якщо комікси від умовного Марвела можна порівняти з ТБ-шоу, за якими стоїть по кілька режисерів та ціла кімната продюсерів, то манга це як авторські ютуб-канали типу мого, за якими відчувається душа та особистість автора. І читаючи мангу Тацукі Фудзімото, ми натрапляємо однозначно на особистість. З великої букви особистість, чи з маленької. Хм, знаєте, драбинкою. Не дивлячись на свій молодий, як для мангаки, вік, Фудзімото вже розйобує індустрію та вкорінюється як ікона. На нього задивляються найкращі.
chainsaw man の。
Його манга стає сучасною класикою, але його шлях складно назвати типовим. Малювати Фудзімото любив завжди, тільки от народився він у Залупинську на двадцять тисяч чоловік, і єдиним способом навчитись правильно псувати папір для нього були бабуськині курси живопису олією. А після школи він обрав університет дизайну та мистецтва на факультеті західного малюнку, що теж якби не типово для кар'єри мангаки. Саме з цим періодом асоціюють початок його кар'єри та ранні роботи, типу «В саду було дві курки». <clears throat> Ніва, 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 ніваторі, гаїта. Приколіст, блін. Та насправді ще у школі він вже малював та публікував свою мангу під нікнеймом Нагато Ізмі у глибинних японських інтернетах. У цих диких місцях можна натрапити не те, що на ранні, на суперранні його роботи типу Тетелепосан та інших, і навіть на його музику.
好きなカレー、カツカレー好きな。
Такий щитпостінговий рівень інтернет-діяльності не завадив йому отримати визнання та фанарти від автора Токійського гуля вже тоді. Все ж у цьому потішному пацанчику з марними сподіваннями політати і бажанням вбити всіх, хто малює краще за нього, щось та й було. В університеті та після він потихеньку їбашив ваншотики та виступав на конкурсах, зокрема у Jump Square, молодшому браті того самого великого Шонен Джампа, з якого і повилазили всі ці ваші demon slayer, Академії та інші драгонболи. Ранні роботи Фудзімото – це однозначно цікава тема, яку я б з задоволенням обсмоктав, але я тут і так затягую хронометраж, тому наступна зупиночка – неймовірна можливість, про яку мріють сотні, якщо не тисячі мангак. Фудзімото запропонували серіалізовану мангу у Shonen Jump Plus. Можливість, яка може вознести тебе на вершини, якщо догодити широкій аудиторії. І Фудзімото зробив вогняний удар. Якщо ви знайомі з цим творінням, сміятись можна зараз. А якщо ні, то знайте, що Fire Punch – це біль, страждання, трешанина та пиздець, про який не варто розказувати на Ютубі. Сказати, що це не для кожного, не сказати нічого, але у вузьких колах Fire Punch став культовим і в результаті проклав дорогу далі, до грудня дві тисячі вісімнадцятого року та публікації «Людини бензопили». І ось це вже був справжній прорив. Вигравати престижні премії Гарві за найкращу мангу два роки поспіль щось та й значить. А який відклик вона мала серед читачів, я думаю, ви і без мене знаєте. Ключовим для розуміння феномену Фудзімото я вважаю те, що він робить мангу для тих, хто вже пережував тонну тих анімех та манг, хто вже, як і він, втомився. Або для таких, як я, кому фіолетово на ті формати та жанри, лиш би щось цікавеньке дали. А я ще й заїбавшийся анімешник до того ж. Коротше, це було пряме попадання. І так, про що ж сама манга? Можна розказати максимально просто. Це історія про пацика бідосю, що вимушений працювати вбивцею демонів та продавати себе на органи, щоб виплачувати нескінченні борги якудзі. Таке собі наслідство від єдиного батька, який...
Off to hang myself, odds and left.
Житуха гавняна, а єдина радість у ній його напарник, слеш робочий інструмент, слеш домашня тваринка Почіта. Хоча назвати його тваринкою дивно, бо це демон бензопили, та й домом халупу Дензі не назвеш. Коротше, Дензі мріє лише як би з цього лайна вилізти і хоч трошки пожити як людина, їсти хліб з мармулядою, гецатись в приставку та ходити на побачення. Мрії приземленні, але для нього нездійсненні. І от одної ночі якудза під впливом зомбі-демона вбивають Дензі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на Патреон та мирної вам ночі.
Доброго вечора, ми з України.
<clears throat> Насправді ж Почіта рятує Дензі, захопивши його тіло та ставши таким собі серцем нашому чувачку. Не зважайте, демонські приколи. Взамін він просить лише одне – показати, як Дензі здійснює свої мрії. Сцена ця максимально чутлива та красива. Лише щоб після неї Дензі використав свої нові сили та з вереском і люттю розкромсав все довкола на шматки у максимально брутальному та жорстокому стилі. Ця манга вся побудована на таких от контрастах, ми ще про це поговоримо. Дензі тепер рідкісний гібрид демона та людини, людина бензопила. Чим він і зацікавив уряд Японії і ось цю приємну жіночку Макіму з відділу безпеки та полювання на демонів, куди вона і бере під опіку Дензі з обіцянками смачно годувати. Мрії починають здійснюватись. Приблизно так звучить базова зав'язка бензопилки, але якби все було так просто, ви б навряд чи зараз дивилися це відео. В тому від проходняку анімешної індустрії, куди я зараховую і мангу, Фудзімото Виплескує не просто у сатиру чи пародію, хоча тут і є такі елементи. Він зберігає основи жанру, перевертаючи їх з ніг на голову так, що в кінці кінців це й шоненом назвати важко. Історія тут може здатися максимально пасивною. Я навіть зустрічав думки, ніби тут сюжету взагалі немає, а все через головного героя Дензі, який є відображенням такого собі бунту проти шонену. Здавалося б, типовий головний герой, оріджин з тяжким дитинством, позбавлення та суперсила, що дає йому можливість змінити все, довести щось чи стати Хокаге, блін. Але нашому Дензі це все до одного місця, йому було б де жити і що жрати, та й заїбісь. У загальноприйнятих геройських історіях протагоніст завжди має бути гіперамбітним, ледь не з бажанням змінити світ, але майже ніколи з приземленими та близькими для сучасного читача мріями. Серед моїх мрій, наприклад, мати можливість справно платити за квартиру, вилікувати зуби, нормально їсти та не бути розпідореним ракетою. І от який персонаж мені ближче: Супермен, Наруто чи Дензі? Дензі у нас рухається по піраміді Маслоу, притому з дна. На початку він не мав буквально нічого, потім Макіма закрила його потреби безпеки та фізіологічні, що вже більше, ніж він міг бажати, але до хорошого швидко звикаєш, і він починає бажати більшого і більшого. А чого ж ще може бажати підліток у пубертаті без освіти, виховання, соціалізації та несформованими дитячими мізками? Ах, як же ж хочеться тяночку. Дензі хоче помацати цицьку. Так, не найвища мотивація, але ж максимально логічна та реалістична. І боже, скільки ж я чув лайків від анімушників у бік Дензі за його дегенератство та недостойність ролі головного героя їх китайського порномультика. Але не Дензі єдиним. Фудзімото дотепно відповідає на таку критику персонажем Акі, справжнім головним героєм. Головним героєм типового, блять, шонену. Акі — це повна протилежність Дензі. Він ігнорує всі ті ваші конуси Маслоу, піраміди ковбасоу дібільні. У нього є вища мета помститись і більше нічого від життя йому не треба. Класика. Я обожнюю Акі на різних рівнях. По-перше, це найближче, що є до сатири у цьому творі, і особисто для мене він у цілому працює як такий собі мета-жарт. Знаєте, часто у шоу можна знайти комедійного персонажа для побиття. Чувака чи чувіху, у яких все постійно йде по пизді, і вони завжди приречені на невдачу у черговому панчлайні. Тільки от у Акі ці панчлайни завжди трагічні, бо у світі Фудзімото, жорстокому та досить реалістичному світі, люди, що кладуть своє життя на такі недосяжні мрії, приречені страждати. Особливо, коли окрім них більше нічого у житті та й немає. Ця його серйозна сторона — це і було по-друге. Акі — це один з найтрагічніших елементів пилки, і його історія, хоча спочатку і навмисно шаблонна, стає дуже навіть цікавою. А по-третє, дивитись за хімією персонажів протилежностей завжди весело, особливо коли на іншому боці ми маємо Дензі та Павер. І от Павер — це Пиздець, нелюдь, шовіністка, расистка, пиздаболка і вонючка. Вона демон, тому мало того, що до людей відноситься як до мішків м'яса на ногах, так ще й щиро не розуміє людські концепції, типу емоцій, туалету, дружби, збалансованого харчування, сексуальності, сім'ї чи кохання і любові. Але це не означає, що ніколи не зрозуміє. По суті, вся наша трійка глибоко поламані люди з сумнівним місцем у житті та соціумі. Макіма їх ніби спеціально під один дах зселила. Хе-хе. Бо завдяки впливу один на одного, подіям у їх житті та через маленькі речі вони змінюються, як і всі ми. Неможливо передбачити, яка людина чи подія у твоєму житті і як на тебе повпливає. Так і Акі не міг передбачити, як Дензі та Пауер повпливають на нього, а вони як він на них. У своїй основі бензопилка це не про епічні битви демонів, не про задрочену бойову систему і навіть не про потуги ГГ помацати цицячки. Це історія посеред іншого про любов, сім'ю та людяність, про життя та страждання у ньому, і в кінці кінців про те, що це значить бути людиною. Я не буду заглиблюватись ще далі, щоб, по-перше, не наспойлерити, а по-друге, не скласти у вас неправильне враження, ніби це якась душна поїбота для розумістів. Бо насправді це зовсім не так. В першу чергу це тупо веселий твір з цікавими персонажами та їх прогресією. Але все ж всі раніше згадані та не згадані теми, починаючи від пошуку себе та закінчуючи тим, що ми це продукт свого життя та людей у ньому, теми глибокі та достойні розмови. І дослідження таких тем ми звикли бачити частіше у філософських книгах чи душних мелодрамах, але ж не у коміксах про бійки для підлітків, чи не так? І у цьому магія творів Фудзімото, магія того, як він такі теми подає. Він їх бере, обертає у драму, мелодраму чи трагедію, щоб потім зверху ще навалити харизматичних персонажів, специфічного гумору категорії Б, трешаку і різанини. А інколи і просто крутих сцен, тому що вони круті і йому так хочеться, я не знаю, несподіваний вибух. Але наскільки б брутальною чи абсурдною ситуацією нас не радував Фудзімото, скільки б персонажі не кривлялися, вони завжди залишаються собою і на їх емоції та розвиток ніколи не кладеться хуй. У одному розділі ця манга може бути максимально жорстокою та брутальною, як у найстрашніших розділах Берсерку, а у іншому, ніби у Пунпуні, Фудзімото може показувати чисті емоції через повсякденність, майже статичність та мінімум слів. А потім з цього всього ще й прикола потягнути.
忘れた漫画取りに戻ったら泣いてんだけど。
Але найкраще це коли він все це об'єднує воєдино, і це і є бензопила. Саме за таку синергію я її і полюбив. Я згадую Берсерка та роботи Ініо Асано, такі як Пунпун чи Соланін, не просто так, а тому що бензопилка насправді куди більше схожа саме на них, ніж на чергового demon slayer. Я зараз не намагаюсь порівнювати бензопилку з Берсерком чи з Пунпуном, само собою це максимально різні речі.
Але їх об'єднує максимальна концентрація саме на емоціях, а поверхнева мішура, будь то неймовірний малюнок Міури та його заворожливо епічні битви, чи абсурдний гумор Фудзімото та формати шонену, це лише інструменти. Інструменти, які і самі собою можуть затягнути з головою. У бензопилки є цікавий світ, але їй не потрібна ідеально працююча світобудова, як у Атаці титанів. У бензопилці неймовірні битви, але вони не є центром історії та веселощів, як у Жожі якійсь. Їй не потрібна задрочена бойова система чи навіть вивірений до деталей сюжет, бо найголовніше показати людей, емоції та сенси. Я, звісно, можу трошки перебільшувати на емоціях, але я бачу творчість Фудзімото саме так. Сподіваюсь, що хоча б частково бачать й інші, хто взлюбив чи зненавидів бензопилку, а не просто подивились на дебіла, що живе раді сісьок та жрачки, і тепер угорають чи вертять носом. Також я не можу не відмітити ідеальний для такої історії візуал Фудзімото. У нього цікава стилістика, дуже експресивна у своїй часами сухості та необережності. Його малюнок дуже живий та емоційний, але при цьому назвати його технічним чи вилизаним до ідеалу не можна, особливо якщо дивитись на фотобашені пістолети чи копіпащені фрейми. Це зовсім не відміняє того, що кожен розворіт тут це вибух майстерності та фантазії. Фудзімото шикарний художник і може вертіти своєю стилістикою як хоче, в угоду рофляної чи емоційної складової його історії. А інколи і в угоду дедлайнів, мда. Майже відразу після того, як я вперше прочитав бензопилку, було оголошено про аніме-адаптацію. Я не дуже хайпував її існування. Так, фрейми у Фудзімото часто виглядають вже як розкадровка, сказалась любов до кіно, але все ж зберегти такий ж хаотичний настрій і збалансити його з рофляною обгорткою і серйозною начинкою задача не з легких. І забігаючи наперед, я був правий. Але не все тут однозначно і беззаперечної важливості цього аніме це не відміняє. За адаптацію взялась Маппа, доволі цікава студія. Особисто я її поважаю, не дивлячись на сумнівні робочі умови та купу проходняка, але загалом це такі собі роботяги, що тихо їбашать як конвеєри. Типу, тільки за двадцять другий рік вони вже випустили три анімехи плюс бензопилку, а на двадцять третій заанонсили вже п'ять тайтлів, серед яких їбать її в сраку Атака Титанів, сага про Вінланд та Джуджу-Джу-Джу-Jujutsu Kaisen. Інколи у них виходить щось популярне, типу вище згаданого Кайсена, я другий раз це повторювати не буду. Часом вони підбирають за студіями побільше якийсь Вінланд чи Титанів, за що потім невиправдано отримують хуїв на рило від фанатів. Інколи релізять щось прикольне та нішове, а інколи ні прикольне, ні популярне. Коротше, збалансована така студія. Останні роки вони в ударі, але королями їх не назвати. І все ж на одну з найрезонансніших манг останніх років взяли саме їх. Чому?
Поговоримо про гроші. Коли студія робить анімеху, ясен хуй вони не роблять її зі своєї кишені. У них є спонсори та інвестори. Знаєте, оце от この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Студії зазвичай вкладаються не сильно і заробляють не так багато. Таким чином, ризики розділяються, а відсотки мутяться. І от випадок з бензопилкою максимально бізарний. По суті, мапа прийшла до Шуейша, що й робить Джамп, вивалили пачку грошей і сказали: все за мій рахунок. Мапа вирішила обійтись без інвесторів. Просто взяли все, що нагріндили за останні роки, і поставили все на бензопилку. Схема зрозуміла, бензопилка хайпова, можна вистрілити та наваритись, але все ж, хоча й бензопилка і досить резонансний витвір, це не откровення якесь. Чувак напродавав двадцять мільйонів копій, по мільйону шістсот тисяч на том. Похвально, але є нюанс. У того ж Demon Slayer продажів сто п'ятдесят мільйонів по шість з половиною ляма на випуск. У Кайсена сімдесят три і три ляма відповідно, а той самий Spy X Family, який сильно молодше пилки, вже двадцять сім лямів напродавав. Ви скажете, ну молодець, порівняв жопу з пальцем, аніме для всієї сім'ї та бензопилку. Але ж у цьому і суть. Це продукт взагалі не на широку аудиторію і навіть не на аудиторію шоненів. Кор фанбаза бензопилки – це олігофрени типу мене, засалені анімешники зі стажем,
My wife is coming to life.
які у Японії, звісно, приносять купу грошей, купляючи мерчагу, але на цій тязі на вершини індустрії мітити це як грати у пана бо пропав, так ще й не з флеш-роялем, а з трійками. Особливо, якщо згадати, що такі отаку дуже люблять оверкритикувати все підряд і навіть файну адаптацію можуть засрати. Чим я зараз по факту і буду займатись. Адаптацію ми маємо одним словом неоднозначну. Давайте спочатку про хороше. Аніме не спішить та екранізує матеріал дуже достовірно. Звісно, деякі вирізані сцени є, як і порізані чи перемішані діалоги, але в цілому історія та ж сама. Навіть є приємні бонуси, наприклад, маленька деталька про те, що Дензі не вміє зав'язувати краватку, чи ціла сцена з повсякденністю Акі, що займала у манзі типу пару фреймів, все це чудово вписується в історію. Видно, що аніме-роби дійсно люблять бензопилку та стараються робити класно. І особливо ця відданість відчувається у візуалі. Виглядає аніме чудово. Це одне з найкрасивіших серіальних анімешок, що я бачив. Так, тут пройобані деякі цікаві рішення з манги, типу використання фішаю, якого я так чекав у аніме, але все ж технічно й технологічно ми маємо masterpiece. Неймовірна деталізація вкупі з якісною анімацією і не найпростішою стилістикою загалом. Навіть місцеве три D, незважаючи на завивання консервативних анімушників, одне з найкращих та найграмотніших використань сі джі ай у індустрії. Так, у нього є свої обмеження, типу фізики тканин, але з серіалів я краще бачив хіба у Бістарсах, які три дешні повністю. Таке три D – це те, що потрібно аніме, яке погрязло у переробках та дешевому аутсорсі. Але все ж я інколи дійсно не розумів, чому деякі конкретні сцени були виконані у три D, а не стандартною анімацією. А також я не розумію, навіщо було міняти хореографію деяких файтів і конкретно першої битви з зомбі-демоном. Вона тут виглядає повільно і всрато, порівнюючи з оригіналом. Круті ракурси та композиції з манги тупо викинуті, і при цьому майже всі інші бої виглядають набагато краще. Так зіпсувати враження у першій серії — це сильно. Але набагато краще це зовсім не означає ідеально. У манзі бої бензопилки — це завжди неймовірно брутально та брудно. Ну, ви тільки погляньте на ці фрейми, це ж тупо м'ясо. А що ми маємо у аніме? Ну, що тут можна сказати? Вони старались. А от де вони точно не постарались, вірніше постарались, але не у той бік, це у тоні аніме. Зрозумійте мене правильно, так, виглядає воно круто, але протягом всього перегляду я відчував, що щось беззаперечно не так. А діло у тому, що режисер адаптації Рю Накаяма ваше аніме в рот їбав. Роблячи бензопилку, він не хотів робити якесь там аніме з пиздоокими верещащими вилупками, він хотів кіно. Тому він свідомо відмовився від японської школи і пішов задивлятись на західну, завдяки чому він умудрився зробити беззаперечно красиво, але незграбно та взагалі мимо каси. Ще раз повторюсь, манга була рофляна, а я за цим словом у кишеню не лізу. Також вона була брутальна, місцями хаотична, місцями бруднувата, але в основі своїй найголовніше весела. І під цими веселощами вже ховались і теми посерйозніше. Аніме ж має діаметрально протилежний тон відносно манги, ніби ми перемкнулись з перспективи Дензі на перспективу Акі. І я говорю не лише про візуал, але давайте відразу про нього, коли вже ви його весь відос спостерігаєте. Кольори взагалі не ті. Так, манга чорно-біла, знаю, не шизік, але по-перше, гляньте на обкладинки та фарбовану версію на крайняк. Як на мене, це мало бути референсом, а не якісь драматичні трилери. А по-друге, вся бензопилка — це шоу контрастів. Від контрастів грубих фреймів та супердеталізованих розворотів до контрасту Дензі, Павер та Акі, і до контрасту треша та емоцій. А у аніме тим часом контрастність ніби повзунком вниз опустили. Візуал бляклий, суворий та чіткий, а кольори приглушені. І це розповсюджується і далі, на режисуру. Постановка повільна та вся з себе така атмосферна. Діалоги з серйозними йоблами і пафосом, аудіосупровід стриманий, окрім бойових сцен, ніяких гіперболізованих емоцій у озвучці та анімації чи кривляючихся морд. І ось це насправді разом зі взагалі нединамічною постановкою певне найгірше. Тому що це бензопилка, тут не обійтись без гіперболізованих емоцій. І коли аніме заходить на некомфортну для нього територію вибриків Фудзімото, виходить ну дуже незграбно. До прикладу, як на мене, цим вони вбили першу нашу зустріч з одним з наймемніших персонажів манги. Знаєте Кобені, якщо ви не читали мангу, то до аніме ви її певне знали як мем про танцюючу дівчинку, демон слюнявий мінет, Пітняки, рожиці і так далі. В самій манзі це все дійсно є, окрім частини про мінет, само собою. Actually, особливо частини про мінет, бо під цим жартівливим персонажем для побиття, цього разу без мета ігор, у нас досить серйозний та, типу, трагічний персонаж травмованої дівчинки, змушений працювати на ненависній роботі лише щоб не опускатись до проституції. І все це заради абузивної сім'ї. Всі її кривляння та крики, хоча й подаються як комедійний елемент, максимально відверті та щирі, і у динамічній та веселій подачі Фудзімото не вибиваються і не заважають нам проникнутись персонажем. І от в аніме після атмосфери та персонажів в реалістичному тоні нам у досить напружений момент закидують цю іграшку-пищалку і старичку Кобені, яка моментально притягує до себе всю увагу та вибиває з атмосфери, яку так намагається будувати те аніме. І от через таку чужеродність якось вже не дуже і цікаво, що під цією оболонкою ховається. Персонаж тупо розвалюється. Дуже явно відчутна якась ніяковість аніме, коли діло доходить до таких от контрастних елементів, які так любить Фудзімото. Майже весь його специфічний гумор тут тупо не працює. А ще я от взагалі не викупаю, що вони зробили з Дензі. Так, Дензі це не найприємніший чувачок, але аніме ніби намагається зробити його ще більш кінченим на якийсь хуй. Зазвичай ці адаптації реакції не докручують, а йому тим часом перекрутили, що пиздець. Інколи з нього роблять натурального чорта. А його оверреакти у такому серйозному тоні взагалі не заходять. Але окей, якщо маємо такий підхід, то хоча б за більш серйозні моменти можна не перейматись, так же ж? Ну дивіться, по-справжньому драматичні, трагічні, шокуючі чи просто серйозні моменти Фудзімото ніби виділяє, сповільнюючи розповідь. Тон стає серйозним, максимальна концентрація на справжніх емоціях, без якихось кривлянь чи криків, і все це по-справжньому б'є під дих, йдучи у розріз з тою динамікою, до якої звик читач. І от аніме під дих не б'є. Тут такі сцени ставляться красиво, інколи занадто кіношно, та загалом прям так, як треба. Але, блін, все інше аніме поставлено абсолютно точно так само. Це все захоплююче та круто, але вау-ефекту немає, і дуже жаль. Знову ж таки, нуль контрастів. Мапа вже не вперше заграє серйозністю та кіношністю насправді. Можемо пригадати атаку титанів, яка, потрапивши у руки мапи з четвертим сезоном, стала ще більш суровою. Але ж, бляха, це титоси, тут це абсолютно в тему і працює як має. Ну то що ж тепер, тільки читати мангу, аніме харам? І так, і ні. Само собою, у аніме вйобаний дух бензопилки та авторський почерк Фудзімото. Аутентичного досвіду одним словом не отримати, але все ж сюжет тут той самий і сенси не вйобані, а в кінці кінців це дуже якісно зроблена робота, у якій відчувається любов до першоджерела, а це явище рідкісне. Тим паче, що я цей відос писав ще коли аніме повністю не вийшло, і хоча більшість моїх тейків залишаються правдивими, До кінця першого сезону баланс автори все ж нащупують. Особисто я відношусь до аніме як до альтернативної версії. А якщо взяти реакцію фанатів пилки загалом, то тут все зрозуміло. Багато хто, як і я, збугуртив від зміни тону, і твіттер режисера перший час взагалі бомбився побажаннями смерті, звільнення і інших приколів, з чого я глибоко крінжую. А от щодо широкої аудиторії, яка з тою пилкою вперше стикнулась, то загалом сприйняття, звісно, добре, але час від часу я бачу прояву такого явища, як незроз. І, зокрема, у тої частини анімушників, серед якої популярно типу дохуя об'єктивно все оцінювати, що вже така собі ідея, скажу я вам. А тут вона ще й натикається на нерозуміння матеріалу, дивлячись на елітістів, що розглядають кожну складову під мікроскопом і порівнюють Дензі з умовними Гонами, Йо чи Ічіго з Нарутами, а сам витвір з іншими шоненами. Хочеться сказати, бля, ну просто слухайте пісню, ні? Just Listen to the Song – це крайня робота Фудзімото на двадцять сторінок, що окрім маленької романтичної історії висвітлює проблему споживання контенту та пошуку у ньому глибинних сенсів, обсмоктування дрібниць та придирок до них. При цьому іронічно упускаючи найпростіше та найважливіше, те, що намагався дати їм автор, а можливо і взагалі не їм. Бензопилка – це витвір однозначно для мене, я його люблю. А чи сподобається вона всім? Ні. Але сподіваюсь, що сподобається вам, і що мапа не прогорить на цьому ризикованому проекті і зробить другий сезон ще краще, бо там буде розйоб. Хоча що від нас то залежить? Ніяких кранчі-ролів офіційно в Україні немає, а ми все хаваєм піратки. Чекаю більше ліцензій. А ще я досі чекаю другий сезон Дорохедоро, тож маппі краще триматися купи. А ще більше я чекаю ваших лайків, коментарів та іншої активності. Можливо, у вас навіть є бажання підписатись на мій Патреон чи спонсорство на Ютубі. Також, до речі, можете підтримати мою роботу одноразовим донатом. Дякую. Та особлива подяка спонсорчуку Богдану Пляченко та дяка космічного масштабу Космочуку Станіславу. На добраніч та мирної вам ночі.